Наталя БУТИРСЬКА долучається, це експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталю, здрастуйте.
Добрий день.
Слухайте, а ще хіба не про все домовилася Росія з умовним Китаєм? Я, знаєте, для мене формулювання «Захід» доволі об'ємне і доволі загадкове і ефемерно-туманне, але здається, що з Китаєм, з Пекіном, Москва вже про все домовилася. Зрозуміло, що без Пекіну, навіть зі своєю ресурсною і кількісною базою, Росія не може, бо потрібна якісна і технологічна в процесі, особливо там в санкціях, які не діють, не діють, але таки діють. І зараз виникає оце повідомлення про те, що щось нове чи щось старе, але додаткове. Як ви це розцінюєте?
Ну, насправді, незважаючи на те, що Китай став дійсно великою підмогою Росії, закуповуючи ресурси, і Росія стала для Китаю каналом дешевих ресурсів, все ж таки слід сказати, що Китай не поспішає вкладати, інвестувати гроші в Росію з огляду на санкції, з огляду на нестабільну ситуацію, яка очікує Росію, тобто немає прозорості, навіть якщо закінчиться війна, чи будуть зняті санкції достатнім чином, чи Росія залишиться у стані Ірану чи Північної Кореї. І тому Китай, який в будь-якому випадку інтегрований в західну систему торгівлі і фінансів, він дуже обережний щодо Росії. Так, китайці продають їм станки, обладнання, тому що наразі європейські компанії не продають всі можливі елементи для того, аби Росія змогла видобувати ті свої багаті ресурси, і вони, звісно, покладаються на Китай. Так, у Росії зараз немає власних грошей для того, щоб інвестувати, вони закликають це робити Китай, але Китай дуже серйозно зважує всі ці можливості, як я вже сказала. І, наприклад, коли Путін виступає постійно, зустрічаючись із своїми китайськими колегами, він говорить про портфелі інвестицій, ну, вони невеликі, ці портфелі, вони не збільшуються. І багато російських фахівців, коли вони говорять про Китай як близького партнера, то вони висловлюють свої такі певні розчарування про те, що Китай не кинувся на повну потужність підтримати Росію. Тобто у відносинах між цими двома не так все просто. І звісно, що Китай наразі використовує слабкість Росії в своїх цілях. Він отримує і дешеві ресурси, і накопичує, і збільшує часом закупівлю тих чи інших ресурсів, коли Росія не має куди їх продавати. Ну, зокрема, наприклад, мова йде про СПГ, але тим не менше, як я вже сказала, Китай дуже обережний в тому, щоб вкопувати свої гроші, не розуміючи, яке майбутнє буде в цих інвестицій.
Пані Наталю, ну а насправді, як ми маємо розцінювати всі ті процеси, які зараз відбуваються в Китаї? Он, дивіться, там шпигуна знайшли, державного зрадника, це раз. Про що це мало би нам свідчити? Чи це інформація просто для того, знаєте, для загального розвитку, і вона на нас ніяким чином не повпливає? До чого я? Мені так видається, що якийсь певний час ми стали доволі прискіпливо дивитися на все, буквально на дрібні і не на дуже дрібні події, які відбуваються, а чи в Китаї, а чи в Ірану, неважливо, будь-де. Але чи не виглядає так, що ми забагато уваги приділяємо якимось моментам, які нам ніяким чином на нас не впливають?
Ні, звичайно, ми привертаємо свою увагу до тих фактів, які мають вплив на події. І, на жаль, от в контексті війни події в Ірані, хоч цей далекий Іран і це внутрішні події, вони мають відношення до нас, тому що як тільки буде в Ірані скинутий уряд, наприклад, аятол, чи буде певний неспокій, ми розуміємо, що зменшиться допомога з боку Ірану Росії. Що стосується Китаю, нам здавалося, що Китай наразі, особливо під час і під керівництвом Сі Цзіньпіня, це такий моноліт, який формує політику і, знаєте, йде проти геополітичних випробувань, як такий непробивний танк. Аж виявляється, ні, і всередині Китаю є великі внутрішні проблеми. І те, що Сі Цзіньпін уже зовсім за короткий період прибрав 9 генералів, а от зараз великий скандал навколо дуже наближеної особи, фактично заступника Сі Цзіньпіня у Центральній військовій комісії, дуже близького йому, дуже близьку людину і дуже потужну фігуру в управлінні військами і в управлінні держави Китаю. І те, що йому зараз інкримінують, ну, за нинішньою інформацією, такою офіційною, порушення дисципліни та закону у більш широкому контексті це і корупція, і нібито він за гроші роздавав посади, а ще найгірше, те, що ми почули від американських ЗМІ, що нібито він видавав інформацію про ядерну програму Сполучених Штатів Америки, тобто люди з наближеного кола Сі Цзіньпіня людям інкримінують от такі певні речі, і йдеться про те, що фактично Сі Цзіньпін зараз у своїй Центральній військовій комісії залишився ще з одним помічником із 8 чоловік. Тобто стільки людей навколо, які вирішували питання військової безпеки, оборони і так далі, ці люди зараз були зняті з своїх посад.
І ми, звісно, що зараз на даний момент не можемо знати істинну причину, що саме відбувається всередині китайського політикуму. Чи Сі Цзіньпін в такий спосіб бореться з опонентами, розчищаючи собі можливість у 27-му році знову прийти до влади? Чи це дійсно опозиція до дій Сі Цзіньпіня і до його політики щодо і Сполучених Штатів Америки, і можливого військового конфлікту із Тайванем? Чи це дійсно боротьба з корупцією? І тут знову ж таки, здавалося б, у Китаї, де все відбувається під контролем, якщо рівень корупції в армії, і особливо в вищих ешелонах, що стосується військового управління, такий високий, то, звісно, тут знову ж таки питання до того, чи дійсно китайська армія є такою міцною, потужною, і чи дійсно там усе так добре, як ми бачимо на парадах. Тобто, за ці новини вони для нас також важливі, тому що Китай це не тільки потуга, яка підтримує Росію у війні проти України, хоч не прямо, але тим не менше є важливим таким гравцем. Китай ще гравець, який буде визначати наші десятиріччя, наше майбутнє, майбутнє світу. І, відповідно, нам теж ці події дуже важливі, за ними слідкувати, ну і, звісно, зрозуміти, в чому істина. Поки ми не можемо про це знати, але тим не менше, я думаю, що події будуть розвиватися так, що з часом стане зрозуміло, що саме відбулося в Китаї, що відбувається і що приховується за оцими такими колізіями всередині військового керівництва.
Пані Наталю, буквально в 40 хвилин я вас попрошу, давно не чули про Японію, зокрема. Чи ми розуміємо зараз настрої Японії як такої, і чи, можливо, Японія буде готова змінити своє правило, а чи не постачати зброю, а чи ще якесь, яке може бути нам на користь? 40 хвилин, будьте ласкаві. Секунд, даруйте.
Японія дуже серйозний наш партнер. Японія долучилась до коаліції наших сміливих. Японія виділила Україні 6 мільярдів на фінансову допомогу, долучилась до енергетичної підтримки, але всередині себе Японія дійсно переглядає свою політику з огляду на геополітичні зміни.
Угу.
І, зокрема, що стосується і її всередині і експорту, і принципів експорту. Поки що ми з вами не бачимо таких можливостей в найближчій перспективі отримати зброю від Японії, але тим не менше, те, що Японія розуміє, що їй потрібно переглядати свою політику і активно співпрацює з нашими європейськими партнерами, можливо, це буде підтримка партнерів, які підтримують нас. І це теж дуже гарний варіант, і він вже був опрацьований, до речі, тому що свого часу Японія віддала ракети до «Патріот» Сполученим Штатам Америки, а відповідно Сполучені Штати Америки розпоряджались ними, як вони хотіли. Тому будемо сподіватися, що політика буде змінюватись, ну, принаймні шляхи будуть знаходитись, якщо не прямі, то побічні.
Дякую, Наталя БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа» була із нами.